Усім доброго дня, компанія Cohesa, канал Cohesa iCan, як завжди, з вами. Сьогодні маємо п'яте одинадцяте дві тисячі двадцять другого року. І сьогодні у нас буде така автомобільна тематика. Сьогодні у нас буде заміна, заміна шестерні. Це електропривід багажника. Е, ну, можна сказати, що це електропривід усієї е, лінійки Volkswagen Group. Майже усієї. Тобто тут є і Passat, тут є і Golf, і Polo, і Altea, і Seat. Тобто, ну, дуже багато автомобілів. Я не можу в ідеалі сказати, який рік то є. Е, ну, певно, можна візуально звернути увагу, як виглядає цей двигун, і тоді зрозуміти, тому що так він до нас прийшов. сто відсотків не можу, не можу сказати, але то, що це Volkswagen Group і під дуже багато автомобілів підходить, ставиться цей замок, то це сто відсотків. Ну, є невеличка проблема в тому, що є отака тут шестерня привідна, і вона з таким хробачком, і вона дуже така тендітна, дуже вона така непроста. Але ж ми її все одно зробили, замінили. І от зараз хочу показати, яким чином можливо це розібрати, зібрати і поставити все на місце. Так виглядає цей двигун, тобто, ну, цей механізм, скажімо так, правильно буде. Тут є електродвигун. Прошу звернути увагу, є верх, є низ, тобто є два отвори під контакти, які стоять отам знизу, контакти. Він просто туди заходить і фіксується на цих контактах. Є оця привідна шестерня. В цій шестерні є отака от чудова така от вставочка. Цікава вставочка, бачите, вона тут іде з пружинкою. Ця пружинка вставляється, вона накручується. І потім вона сама по собі там відпускає. Ось вона зараз, чик-чик, бачите, закручується і відкручується. Відпускає, вона відкручується. Тобто це треба буде зробити правильно, накрутити це все. Є там фіксатори. Ось у нас там, от, подивіться, всерединку, там такі от фіксатори є. І вони чіпляються за, за цю пружинку. Там є такий хвостик, і за цей хвостик ось воно там зачіплюється. Воно це в нас все є, ми зробили як треба. Після того у нас є от така от, така пластикова, скажімо, штучка, в яку заходить оцей от хробачок, і він там рухається.
Успішно рухається, бачите. Ну, але з часом, я так розумію, що іноді, коли ми там фіксуємо кришку багажника самостійно, тобто не даємо вільному руху, а просто там хтось щось вчепився, хтось щось затримав там, чи щось підклалося і дотяжка не може спрацювати. Відповідно, ця пружинка з часом, не пружинка, а сама шестерня, от як в цьому випадку, бачите, вона просто зламалася. Цей от. Вона дуже тоненька тут і дійсно, ну, ситуація така, що зрозуміло, що вона рано чи пізно від нагрузки може зламатися. Але ж ми це все зробили, все поставили на місце. Ну і для того, щоб зібрати все до кучі, все, що я не можу єдине розказати, коли ми зафіксимо, зафіксимо оцю от, оцю от вставочку, наскільки тут треба накрутити, чи це варто зробити, чи це ні, тут я не можу сказати, тому що воно прийшло вже розібране до нас, і тому, можливо, це ви самі якось там розберетесь, або треба буде десь звернутися до дядьки Гугла, і він вам цьому щось допоможе. Але коли ми все зібрали до кучки, отако, все бачите, нам треба буде поставити, є ось тут такі місця, коли оця от штука, ви зразу початково розберіться, бачите, ми таку навіть стрілочку намалювали, а ви так само розберіться для себе, коли будете знімати, яким чином воно має стати все на місце. Тут ось у нас, дивіться, ще є така виборка, і тут от всередині в нас є така так само виступ. І от вона, ця штучка, вона має повністю зайти на цей виступ. Ми фіксуємо її от сюди, отак от ставимо. Зараз, зараз. Ну, дуже, дуже зразу кажу, дуже все тендітне, дуже все таке, знаєте, що ну, можна його дуже, дуже легко і просто довести до стану, коли прийдеться робити все. Тому я спробую, спробую зрозуміти в ідеалі, як воно ставиться зараз. Ми то його знімали, ми для себе начебто зрозуміли дещо. Ага, стоп, стоп, стоп. Воно має бути впертися в нас оця от шестерня. Да, вона має бути вперта от сюди, от, скажімо, тут є такий зубчик ще один. Зараз ми ставимо. Бачите, воно як? Все дуже-дуже непросто. Хоча початково воно в мене ставало. Зараз це, о, бачите, вона сідає. Тобто оця от штучка, вона має сісти, попасти в ці пази і сідати до самого низу. От ми зараз туди будемо опускати. Я це зараз робити не буду. Чому? Тому що маємо віддати людині, він має змастити це все.
І все разом це все опустити. Після того, коли ми опустили цю всю, цей механізм, тільки після того ми ставимо електродвигун, так як вам казав, отвори знизу, ми його так само ставимо знизу, і просто ставимо на своє таке посадкове місце. Коли ми все поставили, все чудово. Тут обов'язково все змастити, тобто ми радимо взяти просто звичайний літол двадцять чотири, цього буде досить. Він нормально працює з пластиком, змастили шестерню, тобто щоб у нас привід працював нормально зі змазкою. Стару змазку обов'язково вичищаємо, якщо там залишилось, тому що залишки якогось зубчика, пластика може нам потім завадити. Це ми все змащуємо, ставимо на місце, закриваємо корпус, ну і знову в роботу. Я думаю, до кінця збірку ви зробите самостійно, складного тут вже нічого не, немає. Тобто, якщо щось таке вам буде потрібно, ви обов'язково знаходите наш номер телефончика на початку відео, сайт, на якому є це все, що ми робимо, або самостійно знаходите і звертаєтесь до наших менеджерів, або просто звертаєтесь, вони вам роблять підказку. Якщо, як в цьому випадку, чогось в нас ще немає, ви так само звертаєтесь, висилаєте свій вузол повністю, як оцей РЛС, і ми робимо те, що вам буде потрібно. Висилаємо назад, ви ставите і працює все далі. Будьте здорові, до нових зустрічей. Підписуйтесь на канал, якщо цей контент вам був цікавий. Якщо ні, просто ставте вподобайку. Слава ЗСУ, слава Україні!